Холодильник No Frost гуде, но не холодить. Перше, що може бути, це утечка фреона. Як определить? Постепенно, постепенно він все хуже, хуже починає держати температуру і довше працювати. Утечка в No Frost може бути як і по контуру обогріву двері, так і по самому іспарителю, або десь на вході в іспаритель, або де контактує мідь з алюмінієм. Но потребитель може замітити цю проблему не сразу, а постепенно. Но може бути таке, що, наприклад, якщо по контуру обогріва, то холодильник може втратити температуру буквально за сутки. І через сутки вже морозилка почне потихеньку розставати. І компресор при цьому буде працювати, так як і працював. На табло температура буде повишатися, верхня камера спочатку перестає, потім поступово перестає морозильна камера. Іспаритель являє собою от такий елемент трубчатий, чимось похоже на радіатор автомобіля. І десь в цьому місці, можливо, можливо уходить фреон. Давлення в системі падає і холодильник втрачає температуру. Друга проблема, яка може бути, це забита капілярка. Коли забита капілярка, то симптоми дуже схожі. Також спочатку холодильне відділення втрачає температуру, потім і морозилка. Морозилка може, в принципі, набирати, ну, держати нормально, там градусів мінус вісімнадцять, мінус п'ятнадцять, може менше, це в залежності від того, наскільки ще збереглась пропускна способність в капілярній трубці. Капілярна трубка, вона заходить в сам іспаритель В одному місці, наприклад, ось сюди. І сама длина цієї капілярки від двох до трьох метрів. В зв'язку з тим, що компресори вже старі, масло в компресорі старе, яка ще проблема, там забули закрити двері холодильника, сутки він там працював. Ну, неважливо. І ця капілярка, вона забивається. І на вході, як от слідить, що саме забита капілярка, якщо зняти кришку, ну, якщо зняти цю кришку, наприклад, пластмасову, і подивитися на сам іспаритель на вході, то одна частина його, ну, одна, один калач, вона буде обмерша. А інша частина, вона буде еле-еле прохладна. Тобто, оце буде свідетельствувати для потребителя, що забита капілярна трубка. В деяких, в деяких случаях заміна фільтра допомагає, фільтра осушителя, який знаходиться на, він знаходиться на виході з контура обогріва двері, отак він виглядає. От. Ну, але зачастую, навіть якщо хорошо відвакуумірувати систему, потім замінити фільтр, заправити, то нічого це не поможе. Надо міняти саму капілярну трубку. Третя причина, третя причина саме це не, не працює вентилятор. Не працює вентилятор. Оцей вентилятор, який ви зараз наблюдаєте, він е, може просто згоріти. Він може згоріти, він може вращатися дуже медленно, може злетіти крильчатка. І за цього циркулю... циркуляція холодного повітря по морозильній камері, вона нарушається. І е, те, що потрібно воздуху зняти з іспарителя, ну, холодний воздух пройти, цього не, не происходить, і е, ка пе де знижається, і морозилка держить, ну, десь від мінус п'яти до мінус десяти градусів, ну, десь так приблизно. А як оприділити, що він не працює? Це значить відкрити морозилку або холодильник і послухати, зупиниться вентилятор в цей момент чи не зупиниться. Якщо він зовсім ніяк не реагує на відкриття дверей, або візуально ви бачите, що коли різко відкрили, просто коли двері відкриті, то він і також зупиняється. Тобто вам треба швидко прослідити цей момент. На некоторих моделях є кнопка, яку можна нажати і механічно, і як будто би двері закрилась, і вентилятор запуститься. Вот.